І що б, можливо, ви хотіли винайти в світі, будь-що, чи технологію, чи, я не знаю, ліки, будь-що.
Винайти? Ліки від сніду і, не знаю, ручку, яка сама пише.
Сама?
Сама пише, так. Не писати на нудних лекціях <laughs> довго.
Ну, в дитинстві думав, дуже мріяв, щоб була якась машина часу, щоб можна було повернутися кудись, щось не змінити. Це, звісно, це, звичайно, це фантастика, але це був би дуже корисний винахід.
Та ні, нема нічого такого, чесно.
Не думали ніколи?
М-м.
Це, безпровідну передачу енергії. <laughs> Таку штуку хотів би винайти. Бо не треба буде прокладати лінії ті провідні, там не буде втрат на лініях. Ну, чи то технічна ідея.
Ну, прекрасно.
А, Нет рекламы спорта, но есть, э, ре- есть реклама пива.
Ага, вам не вистачає?
А, Мне не вистачає... Нет, мне, мне вистачає, но для о- общества не хватает спорта. Вот в чем дело.
Тобто якийсь популяризатор спорту.
Да.
Я навіть про це не думала чомусь. Тому що настільки стало все м, досить таки на сучасному рівні розвинуте, що е, якщо є якась маленька недосконалість, у мене якось не виникало бажання зробити щось нове, щось своє, тому що мені абсолютно достатньо того, чим я можу користуватись. Тому поки що ні.
If I had an idea, I would have invented it. <laughs> I don't know. Maybe some solution for your um, for the environment to manage waste, because big city like Kiev generate a lot of waste, and uh, I don't know exactly how it's managed here, but I'm sure uh, we can do much better in this in this way, and maybe maybe something like this could be really useful.